Чекає тебе. Ти чуєш, друже, ці слова не вперше, що з мертвих наш Ісус Христос воскрес, пішов за світ, невинно Він померти, гріхи й прокляття сам підніс на хрест. А нині простягнув до тебе руки, відкрив Ісус любов тобі свою. Він день і ніч у двері серця твого стука, все жде, коли відкриєш ти йому. Чекає Бог молитву покаяння, бажає рани всі твої зцілить, забрати біль і сльози, і страждання. Тебе чекає нині твій Спаситель. Вдивись сьогодні ти в Ісуса очі, вдивись у сльози, тихі і святі, і каяттям своїм розбий тенета, якими так сковав безжально гріх. Зроби той крок назустріч Богу нині, Він до сердечних стукає дверей. Не дай же в серці місця для гордині, Бог бачить біль заплаканих очей. Ісус воскрес для твого оправдання, щоб ти у небі жив, щоб не помер, можливо, заклик буде цей останній, і смерть холодна до тебе прийде. Подумай, хто із вічності назустріч вийде, Бог чи сатана, до кого ти простягнеш свої руки? Прийми ж у серце вічного Христа. Вдивись, відкинь весь сумнів, розірви тенета, Господь ще кличе в небо голубе. Стоїть Христос, тобі шепоче, де ти? Прийди, я так давно люблю тебе. Амінь.